Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гості нашої передачі депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник та керівник управління житлово-комунального господарства міста Полтава Тарас Панасенко.
Доброго дня.
Вітаю вас ще раз в студії.
Доброго дня.
Добрий.
Говоримо сьогодні про дороги. Е, можна сказати, що останнім часом активно ремонтують вулиці Полтави. Скільки загалом заплановано цього року відремонтувати, як іде хід робіт цей, і, власне, чи є якісь перші підсумки, що вже зроблено, що відремонтовано?
Ну, якщо брати взагалом, в Полтаві більше тисячі доріг. Більше двох третин вони не мають взагалі асфальтобетонного покриття. А ті, що мають, вони, якщо чесно, надзвичайно зношені. Останні два роки взагалі не робили жодні ремонти, і зараз стан доріг, ну, я думаю, кожен бачить, яма на ямі, яма на канаві. Уже на сьогоднішній день вдалося відремонтувати сто двадцять три дороги.
Угу.
І до кінця року, якщо все, дай Боже, буде благополучно, ще двадцять дев'ять вулиць буде відремонтовано.
Оці цифри, що ви назвали, це мова йде про капітальний ремонт чи про поточний?
Ну, капітального ремонту у нас, ну, в умовах війни не відбувається, тому лише ямковий і поточний.
Угу.
Тобто задача яка? Задача зробити місто проїзним, щоб водії нормально могли проїжджати, не потрапляючи в ями, не ріжучи собі колеса, ну, скажімо так, і щоб було комфортно проїжджати.
Ну, давайте тоді розберемося, що таке капітальний ремонт, що таке поточний ремонт, пане Тарасе, будь ласка.
Дивіться, ну, капітальний поточний ремонт, вони ж мають різні цілі. <clears throat> Поточний ремонт – це усунення, ну, це забезпечення проїзду по дорогі, е, усунення, скажімо так, дефектів, які виникають, тобто ямковість, відновлення розмітки. Е, ну, тобто основна задача – це відновити експлуатацію, тобто усунути ямковість.
Угу.
Якщо є незначні руйнування, то що ми зараз спостерігаємо там на дорогах міста. А дороги, які вже не підлягають відновленню, наприклад, ну, поточним ремонтом, ми йдемо там до сорока відсотків від протяжності дороги. Капітальний ремонт – це коли вже повністю зруйноване, ми виходимо на дорогу, дивимося, що повністю зруйноване там покриття, тобто його вже немає ніякого сенсу там проводити ямковий чи картовий ремонт. Там є колійність, ми з цим, наприклад, стикнулися, стикнулися от зараз по Бивша вулиця Половка. Ми зараз там відновлюємо одну із полос, тому що там була велика колійність, і коли вскрили, там була, ну, ну скажімо так, стовідсоткова руйнація е, самої основи дороги, тому виникає колійність. Е, я, ну, це, скажімо так, фрагмент дороги в поточному ремонті. А коли таке відстежується по всій ділянці дороги, тоді це приймається рішення про капітальний ремонт, замовлюється проєкт, тобто там перевлаштовується корито дороги, верхнє покриття, тобто повністю, повністю йде відновлення дороги.
Угу. Якщо говорити про ситуацію в старостатах, от, скажімо, до Полтави приєдналися певні населені пункти, села, наскільки вам вдається, бо я так розумію, що тепер наша громада повинна і там ремонтувати дороги, і забезпечувати проїзд, не проїзд. Яка там ситуація, наскільки вдається наводити лад з тими дорогами?
Е, ну, до Полтави до, до, доєдналося більше п'ятдесяти сіл, і ситуація там, ну, насправді дуже непроста, адже там за останні, мабуть, там десять або п'ятнадцять років там взагалі ніхто нічого не робив. І вони нам дісталися у спадок в надзвичайно такому, ну, складному стані. І тому, звісно, що ці села, які долучилися, які стали частиною такої дружньої родини Полтавської міської територіальної, вони мають також отримувати якісні послуги.
Угу.
І на місці працюють старости, вони мають представницьку функцію, тобто забезпечують всю довідки, всю інформацію, щоб люди мали можливість, не їздячи в Полтаву, безпосередньо отримувати послуги на місці. І також люди мають отримувати якісний і покіс трави, і мають отримувати послугу там з витравки амброзії, і прибирання під бортом, і очисткою взимку снігу. Тобто, і звісно, що не є виключенням це ремонт. І тому в цьому році вже відремонтовано там і в селі Ковалівка, вулиця Покровська, вулиця Коломацька, вулиця Миру, село, село Бочанівка, вулиця Садова, село Макухівка, вулиця Шевченка. Тобто це ті вулиці, які також в режимі ямкового і поточного ремонту відновили, щоб люди могли проїжджати, не ріжучи собі колеса.
Якийсь аналіз проводився, скільки вулиць потрібно відремонтувати в старостатах? Якщо от ми, ви назвали оті вулиці в деяких селах, це скільки відсотків, ну, скільки, от можна сказати, відсотків від того, скільки б варто відремонтувати?
Ну, насправді в селах надзвичайно велика кількість вулиць, і вулиць таких, в яких там, ну, на, на якій вулиці там проживає три-чотири хати. І, і ті вулиці, на яких не то, що там покриття нема, там е, лише ґрунтова дорога.
Грунтова дорога.
І тому насправді там туди треба заходити, закочувати рукава і довго і нудно працювати для того, щоб люди також отримали якісну нормальну дорогу.
У нас дуже багато є дзвінків від наших глядачів, які запитують, які і нас викликають на свої вулиці, на свої дороги і от показують ями. І говорять, от чому там ремонтують, десь там в центрі або десь там не в центрі, а нашу дорогу не ремонтують. За яким принципом, хто визначає перелік вулиць, які будуть відремонтовані в цьому році?
Ну, дивіться, ситуація така. Як тільки сходить сніг, одразу в У Ж К Г виїжджає технагляд і робить об'їзд доріг.
Технагляд – це якийсь відділ ваш?
Тих, тих,
Да, наш відділ.
Угу.
вони виїжджають і проїжджають по всім вулицям міста. Їх задача стоїть визначити вулиці, на яких на сьогоднішній момент вже ситуація критична, аварійна, по-перше.
Угу.
По-друге, у нас є патрульна поліція, яка також в режимі патрулювання щодня їздить, і як тільки бачить руйнування дорожнього полотна, вона обов'язково пише припис на усунення.
Угу.
Таким чином, уже до початку, скажімо так, сезону, коли можна відновлювати дорожнє полотно, як правило, це десь травень місяць, до цього часу в У Ж К Г є, по-перше, чіткий дієвий план, який стосується, який напрацьовують самі співробітники У Ж К Г. По-друге, є також приписи від поліції, які вони мають обов'язково відпрацювати.
Угу.
Тому що ці ямки, як правило, носять такий аварійний і критичний вже характер.
Угу.
Значить, таким чином У Ж К Г подає до депутатів пропозицію, скажімо, відремонтувати ті чи інші саме ось дороги в такій послідовності, в такій кількості, для того, щоб максимально ефективно витратити ті гроші, які виділили депутати, власне, і заклали в бюджеті. Також, звісно, що ну, в процесі ця ситуація міняється, тому що і змінюється бюджет, і йде перевиконання, ще додається бюджет. Тому, як правило, їх кількість зростає. Критично важливо для нас першочергово закривати ті маршрути, де їздить громадський транспорт. Тобто тролейбус, автобус і маршрутка. В цьому році, скажімо так, була порушена класична система відновлення доріг.
М, Тому що завжди дороги починали ремонтувати звідкіля? З центру. Кільце, там, де ж, власне, е, проживає весь бомонд, там, де депутати.
Ну і там, де ходять громадський транспорт.
Звісно, да. І потім роз'їжджаються е, по маршруту Кольцевого і так далі. І, як правило, до- доки ось цю роботу роблять, вже не вистачає грошей на те, щоб відновлювати е, ті дороги, по яким люди заїжджають в Полтаву.
Угу.
Це і вулиця Охтирський шлях, це е, раніше вулиця Сако. Це і вулиця, колишня вулиця Половка, вона в такому же стані, і десять років ніхто нічого не робив. Там уже були такі ями, просто, що люди відривали колеса, там кожного дня поліція писала приписи. Це і також вулиця Зіньківська зі сторони там, е, е, Диканьки, якщо їхати, там вона була е, ну, в такому стані, що вже неможливо там було проїхати фізично. Е, І тому, власне, в цьому році було прийнято рішення відремонтувати е, саме в'їзди в місто, а, е, і закінчити, логічно закінчити, власне, центром.
Угу.
З самого початку е, для людей, які ніколи нічого не отримували там е, на окраїнах. І, власне, вже на кінець сезону відремонтувати те, що знаходиться в центрі.
От ви сказали, е, робить технагляд, огляд навесні, як тільки сніг зійде. Поліція пише приписи. Ви мені скажіть, якщо люди з вулиці зберуться і напишуть вам припис, ви якось реагуєте на ті приписи?
Ні, ми, звісно, реагуємо. У нас багато, ну, скажімо так, велика кількість звернень від мешканців. <clears throat> Але ж в своїй роботі ми ж робимо, чи, ну, визначаємо черговість. Тобто, перше, як Юрій Юрійович каже, у нас ідуть вулиці, по яких рухається громадський транспорт. Стратегія була цього року, скажімо так, зробити в'їзди до Полтави і потім уже рухатися до центру. Ми виконали, наприклад, в цьому році у нас близько ста п'ятдесяти двох вулиць було визначено під ремонт, сто двадцять три ми вже виконали і продовжуємо ремонтні роботи. Тому що, тому якщо звертаються мешканці з вулиці, ну, я, якийсь, вибачте, ну, це не образа, там, малий проїзд приватного сектору, то ми їх ставимо в чергу, але, ну, всі повинні розуміти, що черга дойде після того, як будуть відремонтовані вулиці з більшою кількістю маршрутного транспорту, з більшою кількістю проїзного транспорту, ну, мешканців, ну, з великою кількістю руху.
Угу.
І ми ж, да, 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 кажіть.
Якщо... Угу. Будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Ні, м, по- ми ми ж не від себе визначаємо, тобто у нас, е, нам поліція, поліція є весняний, ну, весняно, весняно-літній огляд, ну я так назову, може, не трохи непрофесійно, і осінньо-зимовий огляд. Коли виїжджає поліція, вони роблять об'їзди, видають нам там зауваження, і ми ж формуємо свою програму ремонту, ще спираючись на ці зауваження.
Угу. Е, от ви там зробили поточний чи капітальний ремонт дороги. І через рік ми бачимо, що ситуація повторюється. Тобто з'являються якісь ями, з'являються якісь колдобини, не знаю, як там правильно назвати ті всі дефекти. Яка відповідальність підрядника і чи ви притягуєте підрядника до відповідальності? Які взагалі гарантійні терміни на ремонт доріг?
Дивіться, якщо... Ну, гарантійний термін на поточний ремонт близько року, але ж е, ями от, е, з більшою вірогідністю з'являються не там, де вже було відремонтовано наступний сезон, а на тих дільницях, які не, ну, не підлягали ремонту поточному. Тому що стан, е, ну, дуже застаріле асфальтове покриття, ну, стан доріг, експлуатація. Якщо ще взяти до уваги, що м, попередні два роки там ремонти такого масштабу не виконувались, то знос дуже великий. Тому в цьому...
Рік, да, рік ви сказали на поточний, і, а на капітальний?
Да. Капітальний ремонт визначається, ну, там, від п'яти до десяти років в залежності від складності і категорійності дороги.
Що ви робите, якщо підрядник виконав роботу і, відповідно, там через три-чотири місяці, через п'ять місяців ви приїхали, а там якісь негаразди?
Е, Дивіться, якщо там негаразди, то підрядник за свої кошти усуває ці негаразди.
Виникали якісь конфліктні ситуації з підрядником?
Ну, на, дивіться, от конфліктних ситуацій за мою каденцію не виникало. Тобто на етапах виробництва, ну, коли проходять роботу, у нас є відділ технагляду. Технагляд виїжджає і супроводжує ці роботи. Тобто, якщо виникають якісь недоліки в роботі, вони усуваються ще до моменту, коли підрядник нам здасть ці роботи, ми йому заплатимо кошти.
Угу.
То, як правило, ну, і ще у нас, скажімо так, не було дільниць, де б вже пройшло два, три, чотири місяці, потім виявилися якісь дефекти. Таке відбувається, але ж на це може не вплинути і не тільки якість виконання послуг. Тобто ми ж, скажімо, маємо стару основу, на якій ми відновлюємо асфальтове покриття. Там можуть бути тріщини, у нас багато провалів іде. Тобто, ну, є, от, наприклад, проходять комунікації.
Провалі ви маєте на увазі під водою, під якимись там...
От, ну, да, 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 тобто комунікації. Ми відновили покриття, там е, провалений колектор, воно провалилось. Ну, це вже не, скажімо так, не стосується якості виконання робіт підрядником.
Ну, це зрозуміло.
Да, тобто, і, і ми реагуємо, ну, скажімо так, реагуємо на любі такі зауваження, на любі такі проблеми, тобто вже чи сумісно з З власником мереж вирішуємо ці питання, чи власник мереж вирішує вже сам ці питання. Тобто це вже технічні питання, які вирішуються протягом експлуатації ремонту.
Дуже багато скарг є також від наших глядачів на, знаєте, коли роблять, скаржаться, і коли не роблять, скаржаться. І от, власне, коли роблять, то скаржаться, що е, дуже часто є оті ями, понарізали, полишали, там чи от тільки година пік починається, ремонтники роблять роботи, чи не можна це якось знайти якісь компромісні рішення для того, щоб не ремонтуючи, не створювати е, певні перешкоди для водіїв.
Є таке.
Ну, по- по-перше, є, ну, ну, я особисто з власного досвіду, як депутат, виїжджаю на майже на всі ремонти доріг, які стосуються безпосередньо мого округу. І я якийсь час проводжу там. Тобто я спостерігаю, я дивлюсь, якщо щось я запитую, якщо ні, то я обов'язково звертаюсь до Ж К Г, а чого так роблять, а чого. Ну, тобто задача депутата ж, в принципі, це не лише е, там голосувати, а ще й контролювати якість виконання робіт. І тому я вам скажу, на більшості вулиць ті люди, які потрапляють в, в корок ось цей із автомобілів, які чекають, доки каток не докатає цей шматок вулиці, вони об'їжджають, вони замість того, щоб проговорювати своє невдоволення, вони говорять дякую. Вони сигналять в знак того, що вони вдячні за те, що роботи ці виконуються. Звісно, що це не, ну, це не може бути, скажімо, це не може затягуватись дуже сильно в часі. І у підрядників також стоїть задача. Вони один перший, другий день ріжуть, третій, четвертий асфальтують. Потім знову перший, другий ріжуть, третій, четвертий асфальтують. Тобто це, це логіка така.
Це якщо гарна погода, я правильно розумію? Якщо...
Але трапляється так, що, наприклад, перший, другий зарізали і пішов дощ. Звісно, що працівники технагляду, вони не дозволять вийти і працювати в дощ і викладати асфальт.
Угу.
Тому, звісно, що їм доводиться чекати цей час. І тому буває так, що воно стоїть там не два дні, а три, чотири дні, в залежності від і погодних умов в тому числі. Це перше. Друге, звісно, що найбільш такі вузькі місця, складні місця, там з підрядником іде У Ж К Г, як правило, домовляється і просить те, щоб вони виходили в, працювати ввечері. Всю вулицю ремонтувати лише в вечірній час дуже складно, адже вечірнього часу не так багато. Трафік, ну, люди активно їздять там десь до дев'ятнадцятої години, а з дев'ятнадцятої до комендантської залишається умовно там три-чотири години.
Угу.
І виходить так, що підрядник вийшов, і замість того, щоб відпрацювати повноцінних вісім годин, він працює лише три-чотири години. За, з таким темпом він точно ну, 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 неможливо встигнути нормально відремонтувати всю Полтаву. І тому, звісно, що на найвужчих місцях, і ми як депутати звертаємося до УЖКГ, УЖКГ в свою чергу комунікує з підрядником, щоб там по можливості. Звісно, що можливо вони виїжджають, вирізаються, потім, коли година пік, вони з'їжджають, потім знову година пік, година два пройшли, вони знову виїжджають, тобто там уже йде, де є можливість, виїжджають по, по, по вечорам, де є можливість, виганяють суботу-неділю працювати, тому що в суботу-неділю, як правило, набагато менше людей, які їздять по місту.
Угу. Е, ваші опоненти, е, опоненти до проведення е, ремонтних робіт е, стверджують, що краще б було ці гроші, які ви витрачаєте на ремонт доріг, е, віддати на Збройні Сили України, на закупівлю дронів, е, якихось там е, обладнання і так далі. Що б ви їм відповіли в такому разі?
Ну, звісно, доки йде війна, звісно, що ну, кожне місто, кожен, кожен, кожен громадянин, кожна область і кожен чиновник має бути зосереджений саме на допомозі Збройним силам і військовим. І місто Полтава за останні два роки, в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому році, посідає топові місця. Ми входимо в топ п'ять міст України, які найбільше допомагають Збройним силам України. Це не заважає нам одне, не має заважати іншому. Тому що не ремонтуючи дорогу сьогодні, це призводить до, ну, таких страшних наслідків завтра. Тому що е, мотоцикліст, який їде там на мотоциклі, втрапляє в яму, вилітає, розбивається. Автомобіль, який виїжджає, їде по дорозі, бачить яму, об'їжджає, виїжджає на зустрічну смугу, бо немає куди поїхати. Врізається в інший транспорт, не дай Бог там зазнають травм, або, не дай Бог, іще і гірші наслідки. Е, і через це, через це міст, міста мають продовжувати жити. Вони мають продовжувати жити, але найголовніше утримувати ось цей баланс. Ось цей баланс надзвичайно непросто витримати. Між тим, що давайте все робити класно, якісно, і між тим, давайте ми зробимо мінімум для того, щоб можна було безпечно передвигатися вулицями. Щоб світлофори працювали, щоб світло вночі або в вечірній час воно горіло. Тому що міста, коли не горить світло, відбувається одразу тенденція по збільшенню криміногенної ситуації. І тому, з однієї сторони, ну, здавалося б, та ну, у нас там складнощі з енергосистемою, давайте вимкнемо там світло. Але це економія на одному, вона призведе до більш страшніших наслідків, адже зростає, зростає криміногенна ситуація, і люди, які проживають в цьому місті, вони одразу себе почувають в небезпеці і, не дай Бог, там потрапляють в такі ситуації. Тому, звісно, що місто має продовжувати жити. Звісно, має жити не на широку ногу, а, скажімо так, от такими мінімальними мазками, закривати, ремонтувати найпроблемніші місця, забезпечувати гарячу воду, забезпечувати холодну воду, забезпечувати там газопостачання мають служби, освітлення, вивезення сміття і, звісно, що можливість передвигатися по дорогам. Е, якісь капітальні ремонти, які стосуються, які мають працювати, звісно, в звичайному мирному житті, е, під час військового стану, як на мене, їх треба відкласти до нашої перемоги.
Дякую, будь ласка, пане Тарас.
Ну, я б ще хотів доповнити, дивіться, ну, всім опонентам ще б, якби вони поспілкувалися з фахівцями евакуації, коли по роздовбаній дорозі везуть е, тих же військових до шпиталів, да, і е, я думаю, щоб вони б вислухали там ряд пропозицій від е, фахівців ев- евакуації, так скажу. Тому це, ну, дороги, стан доріг, е, це не м- має таке велике значення, навіть в такій справі. І тому, ні, ні, все закінчив, ну просто доповню.
Якщо говорити, ага, будь ласка. Е, якщо говорити про перспективу ремонту доріг на наступний рік, чи можемо ми говорити про якийсь ремонт поточний на наступний рік? Чи ви е, готуєтеся і чи у вас є кошти в бюджеті?
Е, ну, звісно, що ну, на зараз точно про це говорити зарано по одній простій причині, тому що е, ще бюджет наступного року не розглядали. Ні, ні, ні депутати і взагалі немає розуміння, яка це буде сума і скільки можливо буде дійсно віддати там на яку галузь, тому що всі галузі важливі. І, і охорона здоров'я, і освіта, і управління житлово-комунального господарства, це У Ж К Г взагалом. Тобто це, ці всі напрямки, вони однозначно важливі. Тому це буде ближче вже до грудня, ми будемо чітко розуміти, який буде запланований бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виходячи від того, що з бюджету двадцять четвертого року він зменшився майже вдвічі за рахунок того, що у нас прибрали П Д Ф О військових і його віддали безпосередньо на допомогу Збройним силам. Тобто це, скажімо так, тому цей рік уже був менший бюджет. На наступний рік, ймовірно, може бути іще така ж сама ситуація.
Ні, ну, виходячи з коштів із бюджету, звісно, ми плануємо роботи на наступний рік. Е, У нас є черговість вулиць, ну, я ще, ще раз повторюсь, да, і ми, їх же є експлуатація, тобто ми їх підтримуємо і е, усувати поточний ремонт плануємо по всім першої, другої, третьої черги вулицям. Е, Про якісь, е, скажімо так, такі глобальні плани і довгострокові. Ну, ми хочемо змінити тенденцію, тобто у нас е, зараз програми приймались на рік. Е, ріко, е, ну, е, по ремонту доріг, ну і по розвитку, да, е, самоуправління.
По ремонту доріг, доріг саме.
Тобто річна програма, вона не, ну, якісь дов- довгострокові плани, вона сама по собі не, ну, скажімо так, не визначає. Тому будемо подавати пропозиції трьох-п'ятирічної програми розвитку. Там уже ми зможемо балакати про дов- довгострокові перспективи по ремонту. Це такі, як і капітальні ремонти, поточні ремонти, і більш відновлення. Ну, а там уже в залежності від коштів, від стану в державі, то ми ж не забуваємо, у нас іде війна, і все ж може змінитись буквально там завтра ми можемо проснутися в другій реальності. Да? То і в залежності від цього ми вже будемо там вистраювати плани, черги і, е, ну, виконувати стосовно собственної роботи.
Депутати готові взяти до уваги такі не річні плани, не річні програми, а більш довгострокові?
Ну, звісно, що кожен розпорядник має логічно представляти свою програму, представляти і обґрунтовувати. Я, як керівник на сьогоднішній момент напрямку, я бачу, наприклад, для того, щоб ефективно розвивати свій напрямок, мені потрібно там перше, друге, третє. Якщо це депутатам підходить і подобається, то, звісно, що депутати підтримують, голосують. Я вважаю також, що там трьох-п'ятирічні програми, в них однозначно є логіка. І таким чином можна спланувати діяльність і роботи підприємств комунальних, і роботи сфери житлово-комунального господарства, і в цілому розуміння того, колись до моєї конкретної вулиці добереться ремонт <laughs> чи ніколи не добереться.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.